Всім привіт! Сьогодні у нас 21 серпня. Пішов на повишення, сів в New Holland. Їду на оранку, робити глибоку оранку. Під кукурузку. Вже з оптиконом. Цей, звісно, плуг бомбере до води. 32 см глибиною оранка у нас. Якраз і щось по плужній подошві зірвемо. У нас обично 30, це чуть-чуть, чуть-чуть більше, щоб воно було по феншую. Да, зараз з кондиціонером, блін, пацани, це клас. Що там казати? З МТЗом не зрівнять. Їду ось, кайфую собі. Класика. Якби, звісно, дорогу ще тут не позривали. Це ж тут у нас тянули інтернет. Ось полосочка така. Заганяли кабель. Кабельний інтернет. Населення в нас в селі на секундочку чоловік 20. <laughs> Якось так. Так, звісно, да, по розходу МТЗ набагато вигодніший, економніший. Ну і глибина зовсім не та. Там я МТЗом 25 см оранку роблю і виходить, ну, буквально там 14 літрів солярки. 14, вдумайтеся, 14 літрів. А тут, звісно, все New Holland це не для оранки. New Holland він 25 своїх бере железно. Так що так, та й плужок тяжеловатий, знаєте, от. Але все одно ось я зриваю поле, яке в нас оралося, та годів 4 назад, мабуть. То знаєте, отак по трактору він особо й не чувствує того, що там не оралося чи що. Він собі пече, я там 6 км в час виходить. Ну, хватає, в принципі. Звісно, швидкість не та, яку б хотілося, я МТЗом шурую 7,5, то, знаєте, за день зробив загіночку і так прилично. А цим гектара 4 в день. 5 це якщо постаратися, кажу, як є. Ну, але тільки ж теж комфорт просто, ти собі їдеш, наслаждаєшся, ти не дихаєш отой клятою пилюкою. Хай мене помилує, я тільки вспоминаю, мене сразу аж внутрі все здригається. То так, ну той, звісно, красивіше оре. Там рівненько, так це, а цей більш так, знаєте, є видно волны після корпусів. Вже нічого ти не зробиш, воно у нас тільки треба давати швидкість, а швидкість ТДшка не дасть, той, яку ти хочеш.
Доїжджаємо до нашого поля. Це я тут площину обробив буквально за півдня там. Ну, не допізна там геть. Із, по-моєму, з 2. Та чи до 5, щось таке. Чи до 4. Ну, геть, геть понтив. Время. По-моєму, до 4, якщо я не помиляюсь. То ще й нормально влупив. Так, заїдемо, зараз попробуємо. Ну, кстати, земля така, що коників ліпити можна. Це у нас тут ріпачок був, після ріпака зробили лущовочку і вологу зберегли. Так що хай там хто не розказує. А після уборки треба лущовочку робити і буде все по красоті. Так, неправильно тут брательник одійшов край, треба було на поле кинути полосу контрольну. Ну, як він уже в оранки участие давно не приймав, то забувся трохи. Ну нічого, перестрибаємо. Так, ось дуже зручно рычажком клац, він перевернеться. Зараз ми. Оп. І це на задньому фоні. Клац. І все. Так, включаємо зараз цей. Там де той? Блокіровочка. Дуже легенько. Клац і все. Все, так, по передачах 3. Оп, 2. І що? Гей, ура! Поїхали. Зараз потихонечку нирнем. Ліфтматиком дуже-дуже прям класно. Зараз ми будемо опускати, заїжджати. Так. Дивіться, нажимаю легесенько і плуг опускається. Добавляємо газочку. І пішли. Дивіться, колір який. Чорний. Класний. Мокрий. Так. Ух, трошки газовую. Надо 2000 оборотів тримати, тому що буде розход сумасшедший. Є, попадається цей вівсюг. Я вам показував, що боротьба в нас з вівсюгом була, блін, капець. Він все одно. Воно ж длинне, чіпляється на передплужники і нічого йому зробити не можна, то кучки нагортає. Ну, я там в процесі покажу вам. Є, ось бачите, зверху трохи. Блін, пилюка шурує страшна.
Ось о, кучка. Та й там далі особливо. Ну то нічого, то собі піднімаєш. Раз трошечки назад загорнув його. І все. Опа! Оце так. Колихнуло, приорало, дивіться. Бомба. Оце така оранка. Зеркало шліфується. Взяли той кораловий кружок на болгарочку. Та взагалі клас зачищать, оцей ржу знімати. Бомба. Я не знаю, чого раніше ми його не використовували. Це я вже канал Офіс Фермера побачив, що за кружок. Взяв собі, попробував. Просто чудесно. Так. Ось поле в нас тут. Соняшник, бачу, вже жовтіє. Скоро жнива будуть. Так що так, все, тоді працюємо. В процесі ще покажу. У всіх людей лелеки на полях. А в мене ворони, блін. Як так? Ворони, блін. Ні орли, ні лелеки, ворони. Хана. Ось бачите, про що я говорив. Набирає кучі капець. Зараз ми його. Опс. Підніме. Набрали так. Вперед проїжджаємо. Трошки осипається. Потім оп, назад. Чуть-чуть ліфтматиком опускаємо. І воно допускається і горнемо назад. Горнемо назад, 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 назад. Клац його. Все. Повністю ліфтматик опустили. І продовжуємо вперед. Бачите, що воно все робиться? Ух, це капець якийсь. А це воно лежить, чіпляється. І не можна йому нічого зробити. Буває як нормально, буває воно, дивіться, що кучки які. О, пройшло. А ні, блін, переше, ё-моё. Нагрібає. І що ти йому зробиш? Буду зараз опять так само гайдатися, воно вигорнуло. Бачите, що воно. Зараз все нормально пече, хоча теж вівсюга цього повно. І воно набирає. Ось сюди.
Короче, оце така от біда. Зараз буду піднімати, опять пригортати його. Частина опала, це буквально все за, навіть не за півдня. Оце тут забилося. Фу, дивіться, що робиться. Зараз цю сітку витягну. Фу. Так, радіатор. Що у нас по радіатору? Ух ти, блін, на кондиціонер, гляньте, забитий. Зараз откручу. Беру так за ці шланги так легенько і витягуємо, гляньте. Так. Блять, невдобно. Так. Оп, оп. О, щоб можна було показати вам. Це ж вже, наверное, з розширительного текло. О, о, все. Фу, гляньте. Зараз видуємо все. По-новому будемо дуться. Може, дощ пройде, гляньте. Щось захмарило. Гріться став капець. Так, вже вечір. Щось мені ніхрена не дає воно работать. Зараз покажу. Що за причина, бля? Ось от дивіться. Нагортає такі кучі. Страшне. Просто страшне. Хрен його знає, що з ним робить, блін. Підпалить не згорить. Бо що ж воно тут переривається, блядь. Куча на кучі. Раз, два, три, воно чотири, п'ять, шесть. Це все тільки. Все сьома. А ще ж туди ж треба доїхати. Ядрить Мадрид, блядь. Наче хто за комбайном оце от таку пакость зробив. Оце, блядь, я не знаю. Вибачайте, що ругаюся, воно все на емоціях. Оце, блін, іспользування оцих китайських препаратів, скільки з братом борюся, що херню не треба вносити оцю, блін. Ну вона не працює як треба. Я не знаю, наче ото, як то кажуть, пороблено, блін. Хрен я вивезу воду, якщо будуть такі препарати. Так, в общем, що, бачите, глибина. Глибина. Я думаю, міряти не треба вам. І так бачите, да? <laughs> Ниряє. Ниряє так, що аж капець.
Долота такі гаряченькі. Гаряченькі, кстати, бачите, з передплужниками, це ж воно видно на них чіпляється. Може, хоча б якби було б, допустим, розстояння між корпусами більше, може, воно було б і краще, а так, ну блін, ніфіга. Так, десь нарив брательник там щось вроді по настройках. Треба тут, щоб 20 сантиметрів було. Оце між тим і этим. Ну, вроді так і поставили. То, блін, це понятно. То, блін, уже ці вже повиривала шарніри. Що на одній стороні, що на іншій. Підставляв шайби. Може, хто підскаже, хто в нас тут в Кропивницькому, хто займається реставрацією. Бачу, продаються МТЗовські, отакі от обрізаєш це і привариш. Може, хто підскаже більш мощнякові, щоб купити, загнати на нормальну сварку, хто толковий сварщик, то обрізати, зробити його. Так що так. Так, перейдемо на передок. Звісно, смокче воно, блін, по краях, я вже й продувався. Смокче страшне пилюгу. Все. Ух ти, бля. Отака оранка виходить. Некрасиво, звісно. Но глибина капець, капітальна. Надо зірвати. Трактор іноді біжить, а іноді так газу даєш, а він не хоче. Бачите, це в нас тут такі серпантини. Гора горою поганяє. На Черкащину, да, смахує. Ну, Черкащина буквально тут 40 кілометрів вже. І вже тут. Так що так. Що тоді? Що тут ще? Бачите, вівсюг, ріпак, падалиця. Воно, в принципі, приорюється. Передплужники роблять свою роботу. Але оце що така є біда. Так що так. Все тоді, всім пока. А мишви тут скільки, це страшне. Я вже не знаю, скільки їх тут десятків замочив.